Друзі, сьогодні нове надходження. Це Нірок, це Nissan X-Trail, офіційний дизель на обичному гідротрансформаторі. По кузову він весь в рідній фарбі. Такий по колу, без сколів, без царапин, на гарній гумі. Так. Є камери триста шістдесят, є задні парктроники, електрокришка багажника, всі шторки, фальшпол. Ще покажу вам. Все є, все на місці. Е, безключовий доступ, є мертві зони. Так, по комплектації в нас він на велюрі. Те, що в нас є електроскладання, такий карбончик, повний мультируль, підігрів сидінь. Пробіг, друзі. Пробіг грає роль на дизельній автівці. А пробігу в нас. Так. Зараз я вам покажу. сто тридцять сім тисяч кілометрів. Це дизельна автівка дві тисячі п'ятнадцятого року. В гарному стані. Все в ній є. Саме головне, вона ціленька. Так, друзі, так, тут один і шість на звичайному гідротрансформаторі, не варіатор. Дизельні версії були на автоматі. Приїжджайте в автопарк на тест-драйв, на огляд. Це дійсно автівка варта уваги. По ціні він сімнадцять п'ятсот доларів. Це дуже гарна ціна за дизельний X-Trail. Всіх очікуємо на тест-драйв. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса.